Для того, щоб успішно запровадити державний стандарт е, розвитку дошкільної освіти, потрібно, звичайно, мати відповідну матеріально-технічну і навчальну базу дошкільних навчальних закладів. І безпосередньо в цих рамках е, у нас е, виконується е, обласна цільова соціальна програма розвитку дошкільної освіти, в якій передбачено е, і відновлення роботи нефункціонуючих дошкільних закладів для забезпечення е, повного охоплення дітей за потребою від е, дошкільної освіти, і зміцнення матеріально-технічної бази е, функціонуючих дошкільних закладів, і е, разом з тим потрібно обов'язково сучасне предметне ігрове е, і розвивальне середовище. В- Сучасний дошкільний навчальний заклад е, повинен е, безпосередньо рівнятись на ті пріоритети розвитку дитини, які сьогодні е, ставить перед нами суспільство, і е, м, е, на ті пріоритети, які ставить перед нами е, уряд і президент України. Е, В нашій області е, дошкільною освітою на виконання закону України про обов'язкову дошкільну освіту дітей п'ятирічного віку охоплені всі діти п'ятирічки е, різними формами дошкільної освіти. І безпосередньо е, діти, які е, першого вересня е, підуть е, е, навчатись в перші класи, е, безпосередньо будуть е, підготовлені всі сто відсотків е, педагогами дошкільних навчальних закладів.
Ефективний. Зрозуміло, що ми.